Привіт на каналі Самика. Сьогодні я буду розпаковувати, так сказати, персонажів Тока Бока одежу. Я це не буду нічого розпаковувати тут, а ми будемо заповняти колекцію персонажів. Зараз я покажу. Вона, о, ось це перша моя буде колекція, вона буде більш таким кофейним кольором, і зараз ми її будемо заповняти. І так, це буде перша колекція. Вона більш така, можна так сказати, зараз я її достану. Вони можуть трохи перемішатися. Вони не однакові. Ось вона. Я зробила, я зробила їх як наклейки з пергамента, так що зараз ми їх будемо наклеїти на скотч. І давайте наклеїмо. І давайте почнемо з персонажа. Дивіться, як вони, зараз покажу, як вони хорошо віддираються. Тільки найду. Дивіться. Отак вони хорошо віддираються і воно клеїться. І так давайте приклеїмо нашого персонажа. Він десь посерединці. Отут. І на нього ми можемо надягати одежу. І так давайте приклеїмо одежу. Одежа буде тут, а таке все остальне отут. Зараз я вам все покажу. А на другій сторінці там вже йде друге. Теж Тока Бока. І давайте почнемо наклеювати. Перша у нас буде ця отака. Вони клеються на скотч. Так що отак вони будуть легко віддиратися. Отак будуть вони так. Давайте я вам поближе покажу. На отака. Приклеїмо сюди. Давайте приклеїмо другу одежу. Вона, мабуть, буде оця. Отака вона. Зараз я покажу. Ой, трохи тяжкувато віддирати. Я покажу, я покажу у другому відео, як я роблю оці наклейки. Сюди десь. Друга одежа у нас така буде. Ось така вона. Приклеїмо їх десь на от цей бік. Ось сюди. Ми зможемо легко віддирати і клеїти на персонажа. Далі така. Отака вона з наушничками і сумочкою.
Тільки одна проблема, їх трохи віддирати тяжкувато. Ну, знаходите оцей кінчик. І ось так ми віддираємо цю, ну, приклеїмо десь коло цього. Ой, трохи не туди. Ось так. Давай. І ще у нас осталось дві. Оця і оця. А оці, ну, приклеїмо так зверху. І давайте я покажу поближче. Така вона. Друга. Зараз ми їх відклеїмо. І будемо приміряти, ну, якусь на персонажа. Можна. Так, сюди, а оцю трохи приліпилася. Цю буде трохи понижче. Ось така. Ну, мені кажеться, це трохи більш не дівчаче, але вона більш до такого коричневого фону підходить. І десь от тут. Приблизно. Так, а тепер наклеїмо оцих дві. І так, я вже їх наклеїла, я просто це укоротила. І тепер давайте наклеїмо збоку ще її причосочку. Отака вона. Зараз ми її наклеїмо. Тільки я ж не пойму, куди її треба відклеювати. Ай, чуть-чуть. Так, давайте я наклею це вже зразу. Так, і вона десь тут буде отут отак. Ой, трохи не там, а тут отак вверху. І так далі у нас іде така шапочка, отака вона більш з привидінчиком. Так, давайте ми її наклеїмо. Сюди десь. Так, ну що осталося ось наушники з заколочкою. Не такі. Кофейні теж. Типу, клеїмо їх трохи нижче. Ось десь тут. І в нас ще є саме-саме манюсіньке заколочка. Зараз ми її теж приклеїмо, ну, під наушниками десь. Я, може, трохи місця багато взяла для заколочки, але от сюди. Отака у нас вийшла перша сторінка. Пробувати я буду, коли ми зробимо оцю. І так, тепер в мене не вмістилося, так що тут будуть причосочки. Зараз я достану другу колекцію.
Що достала? Так. Тепер давайте розпакуємо перші прически. Ось вони. Так, каре, каре. Ну, це більш довша. Ну, це теж як каре, тільки вона більш така довгуватіша. Давайте їх наклеїмо. Сюди. І, і о, де її взагалі розпаковувати? Ні, з цього боку. Зараз покажу. Це теж більш така під каре. І ще одна є така, ось вона, більш біловатіша. Сюди. І ще одна. З таким прикрашенням. От таким. Прическа у нас є. Перегортаємо. Тут у нас буде персонаж. Давайте ми його наклеїмо. Наклеїмо персонажа десь так посерединці. Отакий у нас з купальником. Десь от зараз. Так, от сюди. Тепер тут у нас будуть корони. Це більш така принцеса, щось по типу. Перша корона десь от так сюди. Друга. На отака. Ми її наклеїмо посерединці. Сюди. І в нас є ще одна, ну це вже остання з корони. Не знаю, чому ми сьогодні починаємо, ой, тобто з цієї ляльки з украшень, а не з одежі. І так, тепер низ треба. Е, в неї ще є така шапочка біжова. Ми її наклеїмо понижче, бо там більш більший кутик. Прям кутник. Сюди. І в нас ще є така фіолетова кепочка. До неї є спеціальний наряд. Ну, бо в неї є і плаття, і це. Сюди. І тут у нас наклеїмо одежу. Так, це перше у нас таке саме гарне плаття, як по мені. Я не вирізала от ось тут повністю, бо його тяжко трохи вирізати. Приклеїмо його десь сюди. Друге у нас таке розове. Переклеїмо рядом коло нього. І так, що у нас буде два плаття і два костюма.
Сюди. Таке ще плачечко. Я вам буду всі наряди показувати. Вони дуже гарні. Зараз я відклею. Ну, вон, мені кажеться, що тут всі з якимись це плаття з браслетами або з якимось ожерельем. Ну, то сюди. Наше сталося останнє плаття отаке жовтеньке. Приклеїмо його десь отут рядом коло цього. І в нас залишилося ще два наряди. Отаке, ну це більш тепленьке, і таке фіолетове. Такі два. І так, перший наряд. Я зразу буду надягати перший. Другий наряд. Другий наряд, тепер третій наряд. І так, третій наряд. Це третій наряд, отакий він, і останній четвертий, зимовий. І отакий останній наряд. Тепер будемо приміряти другу ляльку. Тепер наряд до цієї ляльки. Зараз покажу вам перший її наряд. Я всі показувати не буду, я покажу один мій улюблений, другий домашній і третій якийсь походний. Це перший, це домашній. Зараз другий, це буде більш такий мій улюблений. Це мій улюблений, зараз буде зимовий, більш такий походний. Оце більш такий походний. І так, всім пока! Нове відео я буду випускати вже про розпаковку. А і там ще буде, ну і ще я покажу один наряд, обнова.